Всім добрий день, друзі. Сьогодні відбувається дуже цікавий турнір. Вже другий день він відбувається в технікумі МОД. Організатор цього турніру Олександр Скляренко, ветеран по волейболу. І дуже тут багато сьогодні команд. Саша, що це за турнір?
Вчора ми почали турнір пам'яті ветеранів волейболу Житомирщини. Цей турнір присвячений тому, що у нас дуже багато ветеранів, яких зараз з нами немає, і вони, на жаль, може, бачать з небес, і вони розуміють і чують нас, що ми їх пам'ятаємо, ми їх дуже цінуємо. І вчора цей турнір розпочався. В турнірі приймають участь 10 команд. 5 команд чоловічих, категорія вікова 55+ і 5 команд жінок. Жінки у нас категорія 45+ на майданчику. Я вам скажу відверто, цей турнір, він зібрав у нас в Житомирі самі кращі команди з України. Команди приїхали із Дніпропетровська, з Дніпра, приїхали команди з Києва, з Ужгорода, вся з Полтави, вся територія України задіяна тим, що ми зараз на сьогоднішній день цей турнір проводимо в Житомирі. Завдячуючи традиційний, да, він традиційний був на другому рівні, зараз ми рівень трошки піднімаємо. Поселення всіх гравців практично було в Королівській бочці. Там власник цього закладу надав проживання безкоштовне.
Ніколай Ніколаєвич, да.
Да, Микола Миколайович Селещук, да, да, він дав нам можливість, щоб ми пішли, відвідали аквапарк.
Да, дуже гарна людина, це мій друг. Да.
От, і я думаю, що да.
Підготувалися, да, перед змаганнями?
І вони себе просто почувають так класно, гравці, тренери, хто поприїжджав. Я думаю, що цей турнір буде традиційний, як каже Володимир Тимофійович. На сьогодні не можемо зрозуміти, хто буде першим, чи другим, чи третім. Всі команди грають буквально, ну, плюс-мінус одно очко там розділяє перемоги.
Да, ну я другий день тут знаходжусь і бачу, що дуже такий напряжений, такий турнір.
Да. Напряжені.
Да. І, Саша, тут дуже поважна людина, представ її цю людину, хто це, що ти.
Да. Значить, я вам представляю Володимира Тимофійовича Іванова. Він є олімпійським чемпіоном з волейболу Олімпіади, яка була в Мехіко в 68-му році. Цей турнір Вибачте, ця олімпіада була в ті часи, коли Володимиру Тимофійовичу було 22 роки, розумієте? На сьогодні він має преклонний вік, гарний вік такий, дійовий. І я думаю, Володимир Тимофійович, нам, ну, два-три слова, да, про те, як ви були на цій олімпіаді і як ви здобували перемогу.
Володимир Тимофійович, пару слів скажіть.
Шановні, я земляк. 44 року жив в Коростені, народився в Гомелі в 40-му році. І зараз багато чого проходить як колись. З Гомеля нас повезли в евакуацію в Куйбишевську область, а зараз в Європу везуть.
Ну, таке буває. Це історія.
Коростень били то німці, то наші. І в 44-му році ми поїхали в Куйбишевську область, Сизрань, а мені було 8 місяців. І десь ми там побули, і була мета зупинитись в Києві, бо багато квартир там пустувало, а Київ бомбили, нас потягнули, і ми в Коростені, 44 року. Не було ні спортзалів. Ми в школі бігали в этом коридорі, а потім появився і спортзал, і появився олімпійський чемпіон з міста Коростень. Багато пройшло часу. У тому році я взяв сина, дочку, онуку. Ми приїхали в Коростень, прийшли в краєведчий музей. А я подарував там цікава історія. Кожен переможець Олімпійських ігор Мехіко поручав сомбреро. Велике сомбреро. І в мене було це сомбреро, а я потім подарував його місту. Зараз ще працює Володимир Васильович Москаленко. І от я прийшов у Краєведчий музей в тому році з дітлахами. Взяв сомбреро, примірив через 56 років. Сомбреро, взяв дітлахів, з ними сфотографувався. Це вже історія.
Да, це вже історія.
І от коли Саша Скляренко Запросив мене на турнір. Я не мог не приїхати, бо я багато знав волейболістів. Я пам'ятаю, коли я навчався в школі, приїжджала команда з Житомира. І до сих пор я пам'ятаю Бориса Лисяка, який технічно приймав м'яч, а тоді приймали зверху, в захисті грали зверху.